Слава Богу, брати і сестри. Дякуємо Господу за цей добрий ранок, що Господь нам його дав, <clears throat> бачити один одного і славити нашого Господа. Дякуємо за цю науку, яку Він нам дає <clears throat> через братів і дітей на цьому місці. Наші діди і баби не мали <clears throat> такої змоги, щоб приходити і збиратися і славити нашого Господа. Вони переховувались. <clears throat> Нас не гонять зараз на роботу. Ми добровільно вирішуємо, йти нам чи що нам робити. <clears throat> А діди і баби, вони <clears throat> мусили йти і ні за що робити за кусок хліба. І в цей тривожний останній час Господь ще нам посилає свою милість <clears throat> бачити один одного і збиратися в цьому чудовому домі Божому, який Він нам дав. <clears throat> Я радію разом з вами і хочу славити і <clears throat> прославлю на цьому місці в сьогоднішній день нашого Господа. Зачитаю таке слово, яке буде від Луки з шостої, шостого розділу, з двадцять сьомого віршика по тридцять сьомий. А вам, <clears throat> котрі слухаєте, кажу, любіть ворогів ваших, чиніть добро тим, хто ненавидить вас, <clears throat> благословляйте тих, які проклинають вас, і моліться за тих, які <clears throat> кривдять вас. Коли хто вдарить тебе по щоці, підстав йому другу, а хто хоче взяти тебе верхню одежу, не борони йому взяти і сорочку. І кожному, хто просить тебе, дай, і від того, хто взяв твоє, не вимагай назад. І якщо хочете, щоб поводилися люди з вами, поводьтеся з ними так само і ви. А коли ви любите тих, хто вас любить, яка вам <clears throat> за це вдячність? Бо і грішники люблять тих, хто їх любить. І якщо ви робите добро тим, хто робить добро вам, яка вам за це вдячність? <clears throat> Адже грішники чинять так само. А коли ви позичаєте тим, від кого надієтесь одержати назад, <clears throat> яка вам за це вдячність? Бо і грішники позичають грішникам, щоб одержати скільки ж назад, стільки ж назад.
Але ви любіть ворогів ваших, чиніть добро і позичайте, не сподіваючись нічого, і нагорода ваша буде велика, і ви будете синами Всевишнього, бо Він <clears throat> добрий і до невдячних, і до злих. Отже, будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. <clears throat> Ми свого в цьому світі не маємо нічого. Все Господнє. Ми даром получили і даром повинні віддавати. Амінь.
Амінь.